Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні давайте пов'яжемо разом ось такі шкарпетки. Вони дуже чудові, дуже приємні, класні. Я їх в'язала на двох спицях, в'язати дуже легко. Брала спиці розміром два з половиною, брала гачок та маркери, ну, ножиці. Отак вони виглядають на ножці. Ну, дуже цікаві. Я брала пряжі, ну це забагато сто двадцять три, ну, залишки з інших проєктів, так сказати. Я зв'язала носочок першої шкарпетки, а далі вирішила в'язати носочок другої шкарпетки, бо побачила, що у цієї пряжі у мене замало і може не хватити та перев'язувати усі, увесь, всю шкарпетку мені не хочеться. Так, ось оця пряжа, оця, да, оцією я в'язала. І це посилювала, бо це носочок, він взагалі часто рветься. А, будемо, як ми будемо в'язати? А, взагалі це в'яжеться із квадратів. Цей носочок із двох квадратів. Я в'яжу на розмір тридцять дев'ять. Набрала я тридцять три петлі. Як я набирала? Набирала я звичайним способом. У мене є окреме відео на каналі, в описі я залишу посилання. І так, ми всі ці тридцять три петлі зараз в'яжемо по виворітній стороні, пров'язуємо просто лицьовими за попередню дужку. Так, є розмір. Перейдемо до розміру. Ви можете підібрати і кількість петель на свій розмір. Як я це робила? Я зв'язала квадрат, а потім заміряла діагональ. Розмір ваш, довжина стопи мінус десять відсотків, це і буде два, два діагоналі наших квадратів. Це в'язати дуже легко, тому що воно в'яжеться все лицьовою. Всі петельки в'яжуться лицьовою. Це виворітня сторона, швиденько пров'язуємо і переходимо до лицьової сторони. Значить, в квадраті всі виворітні рядки просто в'яжуться лицьовими. І остання петля, будьте уважні, я також пров'язала лицьовою. Далі оцю ниточку завожу отак попереду, знімаю першу і завожу назад.
А далі в'яжу лицьовими п'ятнадцять петель, а далі три, три петлі посередині я буду пров'язувати разом. Так, всі. Так, оці три петлі я вам покажу, яким способом я пров'язую. Я його дуже люблю. А, значить, я беру оцю петлю, розгортаю, завожу спицю за першу і за третю петлю і пров'язую ці дві петлі лицьовою. Так, далі знімаю з лівої спиці першу петлю, другу перевішую на праву спицю і знімаю останню петлю. Далі повертаю на ліву спицю і оцю петлю огортаю за ту, ту, що я пров'язала. Ось так. Ну, а взагалі можна просто три петлі разом пров'язати і, і все. Це теж буде цікаво виглядати. Далі продовжую в'язати лицьові. Всі петлі і кромкову я також буду пров'язувати лицьовою. Ось остання лицьова. І ще раз давайте я покажу, як я ці дві, дві, два рядка в'язала, потім в'яжіть самостійно. Так, оцю ниточку, так, вона спочатку попереду, знімаю петлю першу, тому що я її в'язала лицьовою, і завожу назад. Чому я так роблю? Тому, щоб ось не було вузликів а, збоку. Потім там легше підіймати петлі будуть. Так, і виворітній ряд я весь пров'язую лицьовою. Швиденько я прискорюю. І ще раз хочу показати, як я пров'язувала три петлі разом.
Так, ось іще. І всі ці три петлі, бачите, їх видно, цю серединку вже. Я буду в'язати разом. Розгортаю цю петлю, так, третю підхватую і пров'язую разом лицьовою. Оцю петлю переношу на праву спицю, повертаю на ліву і, і знімаю. От тут уважно щось мені заважає. Так, ось так. Ось так виходить. І далі в'яжемо лицьовими. Далі в'яжіть до тих пір, поки у вас не залишиться на спиці сім петель. Отак, сім петель, да, на спиці. Па-пам! сім петель. Далі ми будемо в'язати, дов'язувати другий квадрат. Чого я не дов'язала сім петель? Тому щоб носочок був акуратний, кругленький такий, закруглений. Бо, ну, це коли гострий, ну можна і гострий зробити. Ну, мені так більше подобається. Він акуратніше виглядає. По виворітній стороні, бачите, я пров'язую ці сім петель, сім петель. І далі буду з цього боку підіймати петлі. Так як це виворітня сторона, я буду підіймати петлі лицьовою. Чому? Щоб шви залишились наружу. Не внутрі я роблю шви, а шви е, наружу. Захватую за дві дужки. Петлю оцю за, за дві дужки, да. Чому? Тому щоб оці шви не надавили на ножку. Ось таким способом. Бачите, я за допомогою одної спиці. Мені так зручніше можна брати гачок. Підіймаю як лицьові. Так, я набрала здесь п'ять, ні, тринадцять петель.
Так, покажу ці шви, бачите, вони наружу. Отакий закруглений носочок, мисок. А з, з виворітньої сторони, бачите, воно майже не, ніяк не, від, не відрізняється. Так, зараз будемо в'язати ось цей квадрат. До тих пір, поки не залишиться одна петля на спиці. І так, продовжуємо в'язати по лицю. Я буду підіймати петлі, буду підіймати петлі а, зараз по лицю а, виворітні, як виворітні. Так, пров'язуємо шістнадцять петель. Далі в'яжу три разом звичайним способом. Зараз пров'яжу, щоб показати, що можна ось так, просто звичайним способом. Це легше. Дов'язую ці дві петлі і з цього боку також підіймаю тринадцять петель тільки. Бачите, яким способом? Ви як виворітні. Я спицю ззаду наперед вставляю і пров'язую цю ниточку спереду назад. І тоді цей шов буде попереду, з лицьової сторони. Ну, це дуже цікаво і виглядає, і також практично. Ось бачите, це так. Ні-ні-ні, неправильно. Оце ниточка, я ж піднімала виворітній, тому ниточку зразу позаду, а потім знімаю петлю, бо збоку буде вузлик. Далі виворітня сторона пров'язую усі лицьовими. Там я пров'язувала за задню стіночку, тут я пров'язую за передню стіночку, тому що я там підіймала петлі виворітніми. А ці петлі були пров'язані лицьовими, щоб петлі не перехрещувались.
Оце ліцьова сторона. Так, ниточку, бачите, спереду знімаю петлю і назад, бо вона була лицьова. Далі пров'язую я усі петлі лицьовими, а три, три петлі посередині я буду в'язати разом. В'яжеться дуже легко, просто він, так сказати, із квадратів. Дуже зручно, коли у вас залишились якісь залишки є, або якийсь розпуск є різнокольоровий. Можна творити творчість свою. Так, давайте щось у мене так. Це три середини, да, да, точно, це три петлі, які е, середні. Я їх пров'язую разом звичайним способом. От так. Дуже уважно в'яжіть. Чому непарна кількість петель, щоб була симетрія? Квадрат повинен бути симетричний. Далі в'яжемо лицьовими. І далі в'яжіть самостійно оцей квадрат, поки не залишиться на спиці одна петля. Ось так воно буде у вас виглядати. Взагалі ці квадрати можуть бути різнокольорові. Я зв'язала вже. Ось у мене одна петля на маркері, і ниточки залишилось зовсім мало. Ну, добре, що не треба було розпускати. Оце хватило мені ниточок. Так, далі я пров'яжу. Ось вони, бачите, однакові. Давайте я перевірю, однаково я в'язала чи ні. Да, вони зовсім майже однакові.
для двох шкарпеток. І так, я зв'язала вже одну шкарпетку, а оцю другу, яку ми починали, будемо в'язати далі разом. Далі я буду прикріпляти по цій стороні, витягувати петлі і в'язати оцей трикутничок. А з іншого боку буду підіймати петлі, в'язати оцей голубий трикутничок, ой, квадрат. Будемо зменшувати петлі, поки що, поки не буде у нас квадрат. Далі будемо набирати з цього і з цього боку, і з цього і з цього боку, і пров'язувати оці, оці квадрати. Але ось на п'яточки я також не буду добирати сім петель, тому щоб п'яточка була дещо закруглена. Як і носочок, бачите, він тут закруглений. Щоб набрати п'яточку, я буду в'язати ось з цього боку, підіймати петлі, тобі ж оцей. І далі ось ці темні, темно-сині квадрати, а потім перейду до трикутничка. Я буду в'язати поворотними рядами, підіймати по одній петлі з одного і другого боку. І резинка, невеличка резинка два на два. Ну, на мій погляд, це дуже легко. І так, я покажу, як я підіймала оці петлі. Підіймати будемо так же само. По виворітній стороні я буду підіймати петлі як лицьові, щоб шви були наружу. По лицю. Шви у мене будуть по лицю. Я підіймаю тридцять три петлі, але можна так підіймати і гачком. Давайте спробуємо. Чи це ще одну спицею. Ось так. Давайте гачком спробуємо.
За дві дужки заводжу і підіймаю петлю лицьовою. Ну, що там мені спицею більше подобається, зручніше. Ну, це як кому більше нравиться. Так, далі підіймаємо тридцять три петлі, і оце, бачите, вот он шов, він наружу. Щоб нічого не заважало, ножці не натирало. І будемо в'язати оцей квадрат. І ще одне, останню спицю, яка у нас, бачите, не пров'язана, ми, яка залишилась, ми її одягаємо на ліву спицю і пров'язуємо звичайною лицьовою. Це буде тридцять третя петля. Розгортаю, далі буду в'язати по лицевій стороні і посередині буду робити, в'язати три разом. Ось, дівчата, я зв'язала оці квадрати. Ось іще раз нагадую, що я шви роблю з лицьового боку. Далі буду в'язати, ось набирати, підіймати петлі сірі, ось ці, ось тут буде, і ось цей буде квадрат у мене. Один із цих квадратів, який буде на п'яточки, він буде закінчуватися у мене. Зараз покажу, я вже це зробила. Ось тут на, у мене на цей маркеру оцю у мене сім петель недов'язаних. Так. Це щоб було таке, ну, закруглення було приємно, щоб воно не торчало на п'ятці. Набираю, далі в'яжу так же само, як і носочок, підіймаю петлі, як і на носочку. І пров'язую оцей квадрат. Попереду це легко пров'язано вже у мене, бачите, і закінчилося на одною петлею. Далі я буду в'язати ось цю і цю, після того, як зв'яжу п'ятку, пров'язувати буду оці темні квадрати.
Ось так виглядає пров'язані вже темні квадрати. І попереду я зв'язала вже ось цей трикутничок. Декілька хвилин я покажу, як я його в'язала. Можна в'язати також не квадрат далі, але меншого розміру, ну, наприклад, п'ятнадцять петель. І буде закінчуватися такими вуголками шкарпетка. Ну, а мене хочеться, я захотіла зробити як класичну шкарпетку. Підіймаю тут три петлі і далі, і далі я підіймала лицьові, і далі їх просто пров'язую. Першу знімаю, ці пров'язую. Те ж саме, як і раніше робила. Далі з цього боку підіймаю петлю, як виворітню, бо це лицьова сторона. За дві дужки ось так. Ззаду вставляю петлю наперед. Є. Далі оцю ниточку зразу позаду, бо петля була як виворітня. Першу знімаю, далі пров'язую лицьовими. Далі підіймаю з цього боку петлю як лицьова. Далі ниточку попереду знімаю петлю, ниточку позаду і пров'язую лицьовими. Я прискорю, бо це вже повторюю я. Підіймаю, як виворітня, це тому що по лицю, і пров'язую лицьовими. Ось так до самого верху я підіймаю петельки з одного і другого боку і пров'язуємо. І у мене вийде такий трикутничок. Далі я буду в'язати резиночку два на два І у мене вийде така звичайна, така в синіх кольорах шкарпетка. В'яжіть, дівчата, дуже цікаво. Взагалі, береш пряжу, не знаю, що з неї вийде. А коли ці пряжі різні, різні і різні кольорові, виходять дуже цікаві речі. Можна багато фантазій сюди включити, це самий простий спосіб, можна якийсь візеруночок додати, там, робити якісь накиди, ажури, будь-що. Ось так, шкарпетки готові. Як я говорила, можна ось тут замість оцих шкарпеточок отак в'язати теж в угол, квадрат такий невеличкий, теплесенький. До побачення, дівчата. Па-па, на все на добре.